Чи варто взагалі давати свій мотоцикл покататися іншій людині?
Льолік, тормоз! Тормоз, там така педалька!
Це таке питання доволі відкрите і масштабне, тому що коли ти даєш мотоцикл іншій людині, вона відповідає за нього. Дуже часто було таке, що ти падає, чихрається там, ламається, і відповідно друг каже або знайомий, типа, ну блін, упав, ну я нічого платити не буду. І може бути і навіть і таке. Перед тим, як давати мотоцикл якійсь людині, вам потрібно зразу домовлятися про те, що якщо ти впадеш, то відповідно ти платиш за ремонт. І це нормально. Приїжджають дивитися мотоцикл купляти і кажуть, ну дай я проїдуся. Деякі е, люди дають прокататися, да? Але я категорично закликаю не робити такого. Тільки в тому випадку, якщо тобі дають повну суму на руки, він бере і їде. Саме головне в цьому просто не лохануться. Де також спрацює і в нашу сторону. Коли ми беремо чужий мотоцикл покататися, да, потрібно завжди привикати до щеплення. До щеплення привикаєш, до того, як він їде, до ручки газу і до всього остального. Бо деякі беруть чужі мотоцикли, починають, а, літр, або є там літр двісті, наприклад, і починають ручку викручувати. А як правильно що робити, вони навіть не знають. Можливо, там і гальм немає. Народ, ніколи не повторюйте помилок, і потім вже ж не можуть ніяк вибити з них гроші, якщо мотоцикл був розбитий. Це саме-саме хуже, що може бути.